Вітаю всіх на каналі AUTODEALER. В продажі з'являється Mini Cooper 2010 року випуску. Автомобіль в нас на передньому приводі на 1.6 бензиновому двигуні. Ось так автомобіль у нас виглядає по колу. На автомобілі встановлена максимально задня оптика. Якщо бачите, вона не просто лампочками, ось такі дві зверху дуги і дві знизу. Також власник встановив ось такі повторювачі спереду і ззаду, навіть не повторювачі, а відбивачі світла, мабуть, буде правильніше. Максимально повна передня оптика з протитуманними фарами, встановлені LED-лінзи, дуже гарне світло. На автомобілі встановлена гарна літня гума. У нас чорний дах, панорамна криша. Технічно автомобіль без зауважень, повністю обслугований. По салончику машина в нас виглядає з таким чином, безрамочні вікна, дуже довга двері, електрорегулювання дзеркал, шкіряний салон в дуже гарному стані. На автомобілі в нас 192 тисячі кілометрів пробігу. Є в нас ось такий проекційний дисплей. Також власник автомобіля доопрацював акустику, поставив по салону ось такі підсвіточки. Зараз, якщо буде видно, покажу вам. Тут фіолетове, тут воно фіолетове, ось тут фіолетове. Везде фіолетове. Ось така накладка на ручник. Англійські ось такі підстаканнички. Тут флаг Англії. Ну, людина робила автомобіль для себе. В нас тут є кондиціонер, підігрів передніх сидінь, відкривання, закривання вікон. Ось так панорама виглядає в нас салону. Це в нас двійна панорама. Так виглядає задній ряд сидінь. Тому ще раз, давайте пройдемося. Це Mini Cooper, 10 рік, 1.6 бензин на передньому приводі. В класній комплектації, в класному кольорі і в чудовому технічному стані. Тому, кого цікавить цей та багато інших автомобілів у нас в наявності, чекаємо вас всіх за адресою Академіка Глушкова 6А на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.